Будемо говорити із нашим гостем Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno». З нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо дуже, що долучилися. Аномальну спеку прогнозували і синоптики. Ми, власне, відчуваємо температуру, яка є на вулиці, і бачимо, що це впливає і на відключення електроенергії. Що взагалі зараз з станом енергосистеми і ця аномальна спека, як на це впливає?
Так, ну ми, ми трішки раніше навіть у вашій студії про це розмовляли, про те, що спека дуже впливає на споживання через системи кондиціонування. Тут треба розуміти, що не тільки домашні кондиціонери на це впливають, це впливає в цілому всі системи кондиціонування, починаючи від домашніх і закінчуючи промисловими. З одного боку велике споживання, з іншого боку у нас критична історія продовжується з дефіцитом електроенергії, з дефіцитом генерації. У нас е, наразі ще й пішли е, деякі блоки на ремонт атомні, ну це плановий ремонт. Тому у нас зараз така, ну, зійшлось, ну, в одну точку зійшлось, ну, досить критична історія. Тому що ми бачимо з точки зору нас як споживачів, упродовж, упродовж всього тижня робочого Укренерго давала команду на чотири черги на відключення. Тобто там не весь день, трішки було три, десь три черги, десь чотири черги. Що це означає? Це означає, що е, кожна, ну, в кожному місті, в кожній області там шести черг цих груп відключаються одноразово, одномоментно на кожну хвилину там чотири, чотири черги або три. Ну, це досить багато. Вчора у нас увечері було чотири черги, це десь сімдесят п'ять-сімдесят відсотків населення одночасно відключення, відключено від електроенергії. Це досить, ну, це досить критично, ну, це майже в таку спеку, це, ну, можна сказати, що дуже критично.
Ще дев'ятого липня очільник уряду Денис Шмигаль заявляв, що все-таки після двадцятого липня можна розраховувати на покращення ситуації в енергосистемі. Це буде спричинено тим, що завершення ремонтних робіт на де, де, робіт на деяких об'єктах генерації відбудеться. На вашу думку, чи вдасться саме так зробити після двадцятого липня?
Ну, ми тут довіряємо заявам атома, енергоатома нашого. Ми знаємо, що деякі блоки, там не всі блоки вийдуть з ремонту, але, ну, з того, що я знаю, там вийде достатньо, щоб трішки полегшити ситуацію. Але треба розуміти, щоб не, ну, не робити таких, ну, як то кажуть, заяв дуже там все, все стане краще, стане трішечки краще. Тобто не буде дефіцит, нікуди не дінеться, він буде трішки менше. Я маю надію, щоб, що після виходу з ремонту першої частини блоків, то у нас не буде застосовуватись там чотири черги, а буде там від двох до трьох. Дві-три – це теж дуже багато, це більше ніж половина, ну, більше ніж половина. Я більше, я більше сподіваюся на те, що потрохи там на, на кінець літа буде спадати спека, Будуть виходити блоки і з ремонтів, і у нас, ну, цей дефіцит трішки буде зменшуватись, як ми з вами і прогнозували там раніше навесні, коли дефіцит був, але він був менший через е, трішки менше споживання, ніж на піку улітку.
Якщо ми можемо пояснити глядачам, як взагалі формуються ці графіки відключень. Ви згадували про черги. Якщо ми говоримо про самі графіки, бо а, буває відключення і годину, і дві години, і три години, і вісім годин. А, як, хто взагалі їх формує і чи є якась логіка в тому, скільки годин є і немає світла?
Е, якщо, ну, дуже спростити цю історію, то як це відбувається? Тобто у кожному місті країни, у кожному, ну, кожній області, де є там локальні мережі, кожна мережа, ну, наприклад, і Києва беремо, е, колеги роблять шість черг або груп, ну там це синонім, неважливо, групи або черги. Що таке групи? Групи – це е, приблизно, е, приблизно однакові об'єми споживання по лініях. І на цих лініях знаходяться вже ті чи інші будинки чи маленькі підприємства. Тобто ми, ми маємо по всій країні приблизно шість однакових груп черг по споживанню. Е, і це все. І коли Укренерго має там прогнозний дефіцит, воно дивиться на приблизний об'єм кожної черги по всій країні. І якщо не вистачає електроенергії, наприклад, на одну чергу, вони дають команди, що е, колеги, там з такої по такої години вимикаємо чергу. І якщо там дві або три, або навіть чотири, як от зараз на минулому тижні, то дають команди на чотири. З точки зору е, вже локальних мереж, або, як ми це називаємо, обленерго, як це відбувається? У нас у них є шість черг, у них є ці шість черг, їм дають команду. Їм треба зробити так, щоб, ну, коли дається команда, щоб черги вимикались по черзі, вибачте. Тому мені більше подобається група, щоб групи вимикались по черзі, щоб у людей за тиждень, там, за, за декілька днів була приблизно однакова кількість електроенергії. Тому що якщо вимикати, там, наприклад, когось там ввечері кожної там, шостої, там, десятої, ну, то, то це погано. Тому воно зроблено в такому шаховому порядку, щоб за тиждень в різні часи було чи не було світла, і щоб кількість годин була однакова. Ну, от приблизно так це від, приблизно так це відбувається. З точки зору самих усіх графіків або груп, то там, ну, по Києву е, є три, ну, три, як то кажуть, зони. Це біла зона, це гарантоване світло, тобто там дві години. Дві години точно світла не буде. Є так звана ще сіра, ну, сіра зона, ми її називаємо. Сіра зона застосовується, коли оцей від, від, від двох до чотирьох черг. Ну, тобто, якщо ми кажемо екстремум, який був вчора, тобто чотири черги вимикались, то у нас було світло тільки в білій зоні, в сірій зоні майже не було світла.
І також, коли ми говоримо про той час, коли світло вже є, маю зізнатися, що навіть я так роблю, коли світло дають, я починаю заряджати все те, що розрядилося за час без світла. А, ліхтарики, телефон, навушники, іншу якусь техніку, яку можна зарядити. Як це робити розумно? Тому що іноді між відключеннями дійсно година, а то й дві часу є, а не чотири. Та? Як все-таки і зарядити, і енергосистему не перенавантажити при цьому? І де знайти цю межу?
Ну, дивіться, давайте будемо відверті. Коли у нас є е, на добу шість годин і дві ці години перепадають одна на ніч, там на глибоку, коли ти їх, ну, емоційно ти їх не, е, ну, ти їх не відчуваєш. Тут, ну, це, по-перше, це жахливо. По-друге, що робити? Ну, я завжди кажу, що головне, щоб світло вимкнулось, тому що коли диспетчери подають, ну, команду вмикатись, е, із-за того, що там увесь будинок або всі лінії односекундно починають споживати все, то ще є до від двох до семи, здається, відсотків ще так зване, ну, локальні аварії, коли горять запобіжники, щось ламається на будинку, щось ламається на лінії. Це не так багато в межах Києва. Ну, там це декілька, може, там десятків будівель або сотень, а у нас там білька, більше сорока тисяч, тому це з одного боку небагато, а з іншого боку, там мені персонально, коли я попадаю ще на аварію, мені від цього не легше. Я персонально рекомендую завжди робити дві речі. Перша річ – це е, у нас є два типи приладів. Прилади, які ми заряджаємо, ну, наприклад, наші пауербенки, там, EcoFlow чи таке інше. По-друге, у нас прилади, які, якими ми користуємось. Ну, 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 наприклад, там, пічка, там, наприклад, чайник або кондиціонер зараз, або ще. Я завжди прошу всіх не вмикати оці кондиціонери, пічки, чайники одразу в ту ж секунду. Дайте хоча б там десять-двадцять хвилин, щоб потрохи напруга, напруга зростала. Бо через різкість цієї напруги е, можуть ставатись аварії. Якщо ми кажемо про зарядні устройства, то е, ну, прилади, наприклад, батареї в широкому сенсі, павербенки, то тут вони роблять це автоматично, ну, там вже ми ніяк не повпливаємо, тому що нам дійсно треба мати електроенергію на ті години, коли у нас не буде світла. Ну, така рекомендація.
Також хотіла вас запитати стосовно постачання електроенергії з інших країн. Зокрема, Польща готова постачати в Україну електроенергію, вироблену з польського вугілля на польських ТЕС. Про це повідомив речник Єврокомісії Макфі, передає польська агенція пі ей пі. І скажіть, наскільки от ми беремо зараз електроенергію, купуємо в інших країнах?
Це дуже гарне запитання, бо воно, ну, завжди вони викликає купу обговорень. Що ми маємо розуміти про імпорт? У нас завжди електро, ну, електросистема, у неї є, ну, так, дві складові великі. Перша – це фізична складова, ну, тобто трансформатори, дроти, мережі, генерація, тобто те, що виробляє і передає електроенергію. І друга – економічна складова. Якщо казати про імпорт з точки зору фізичної складової, то у нас є, з одного боку, гарна новина, з іншого боку, погана. У нас з початку широкомасштабного вторгнення з'явилась можливість фізично імпортувати електроенергію. І, ну, це гарна новина. Погана новина в цьому, що наразі це, це фіз-, ну, ця фізична можливість, вона обмежена. Тобто, ну, це публічні цифри, їх можна казати, у нас максимальний там імпорт може складати один і сім, ну, один і сім цих гігавата. І, в принципі, в принципі, це, коли у нас з'явився дефіцит, оця можливість кожен день використовується. І коли ми кажемо дефіцит там в енергосистемі, це означає, що ми всю генерацію, яка у нас в Україні, беремо ще імпорт, який по, ну, по максимуму, і після цього складається оцей дефіцит. Якщо ми повертаємось до, ну, заяви, яку ви озвучили, ну, будь-яка генерація для нас, будь-яка електроенергія, навіть невеличка, це зменшує наш дефіцит. Тому це звучить гарно. З точки зору, як воно фізично буде відбуватись, я, якщо чесно, ще не знаю, бо це, ну, поки звучить як, ну, політичні заяви. Тому що мені, ну, мені здається, що мова йде в першу чергу про економічний фло. Тому що коли ми імпортуємо електроенергію, ми можемо купувати для клієнтів. Ну, наприклад, наша компанія там для великого клієнта купує там електроенергію імпорту на сто відсотків і постачаємо. Це може бути так звана допомога держав, ну, міждержавна, коли держава купує у сусідньої держави або бере надлишки і таке інше. Тому тут дві складові. Ну, на мій погляд, головна історія в фізичній можливості, е, пропускної спроможності забирати більше електроенергії. Я знаю, що додам ще, що й були публічні заяви, ми знаємо, що це робиться, що зараз ведуться перемовини про те, щоб збільшити на якусь, на якийсь відсоток, на якісь мегавати оцю фізичну можливість брати більше імпорт. Я думаю, що якщо це станеться, це буде для нас, ну, дуже-дуже, ну, дуже, ну, вагомий внесок в наш, в наш загальний баланс енергосистеми.
Пане Сергію, дякуємо дуже за роз'яснення, за те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Генеральний директор Yasno Сергій Коваленко був з нами на зв'язку. Говорили ми про стан енергосистеми, як аномальна спека впливає і на нього. Ну і, власне, вкотре закликаємо, навіть коли ви маєте світло, ощадливо до нього ставитися і не перенавантажувати енергосистему. Адже те призводить до цього, до того, що ми всі трошки менше маємо світла щодня на добу.
Ну, а далі пропонуємо вашій увазі матеріал від наших колег із Дніпра про те, як там діють відключення світла. Далі можете подивитися у матеріалі наших колег.
Після цьогорічних масованих російських атак в лютому та березні українська енергосистема була сильно пошкоджена. Відтак виник дефіцит електроенергії, розповідають в ДТЕК. У регіонах ввели суворіші обмеження. На заміну графікам, коли світло відсутнє чотири години, а вісім є, запровадили шість черг відключень та так звані сірі зони, можливі відключення. Але в деяких будинках світла може не бути по більш ніж дванадцять годин. І на це є пояснення.
Можлива ситуація, коли при включенні, при включенні обладнання виходить з ладу і наші люди їдуть його ремонтувати. Цей час, який витрачається на його ремонт, повинно було бути світло. Через ці дві, три, чотири години знов наступає черга вимикати.
Аварійних ситуацій не можна уникнути, адже одразу вмикають багато приладів, пояснюють в ДТЕК. Щодоби надходить інформація, скільки черг мають вимкнути. Графіки коригують упродовж дня.
Якщо вітер або сонячна генерація дозволяє отримати більше в світлий день, більше електроенергії, ніж спрогнозовано було, то оператор системи передачі відміняє або кількість черг, не відміняє геть зовсім всі черги, так неможливо. І так відбувається по всій країні.
Іноді світло за графіками вимикають та вмикають із запізненнями. В ДТЕК пояснюють, понад шістдесят відсотків обладнання вимикається автоматично, інше – вручну працівниками. Через це і виникають затримки від п'ятнадцяти до сорока хвилин. Та найбільше нарікань на те, що до деяких будинків графіки відключення не застосовують. Це ті, які підключені до об'єктів інфраструктури. Бо усіх однаково вимикати неможливо, кажуть в ДТЕК, адже не можна збудувати окремі мережі для об'єктів.
В нас в області більше п'ятдесяти тисяч кілометрів кабельних і повітряних ліній. Ми подивилися, от за останні півтори неділі, ми продивилися практично чотириста ліній, на яких є там критична інфраструктура, і дивимося, як ми можемо відокремлювати ті, які ми можемо вимкнути, ми вимикаємо.
Графіки погодинних відключень погоджують з військовою адміністрацією та Укренерго. Пом'якшення для прифронтової зони, а на Дніпропетровщині це Нікопольщина, поки не вводитимуть, кажуть в ДТЕК. На це немає законних підстав та й доведеться створити більше черг по Україні, аби втримати баланс. З приводу понаднормових вимкнень, то це також не залишається непоміченим.
У нас є двадцять дві години, за які ми повинні відремонтувати мережу. Коли ми не вписуємося в ці строки, ми фіксуємо це все, віддаємо регулятору ці всі звіти і нараховуємо компенсації.
А от чого очікувати найближчим часом, в ДТЕК кажуть, зараз триває відновлення потужностей, які пошкодили. Після введення їх в роботу ситуація має покращитися. Строки достеменно невідомі. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.
Скоро вас очікує оновлений випуск новин, а ми після нього о п'ятнадцятій тридцять повернемось до вас і будемо говорити про фестиваль Бруно Шульца. Це вже одинадцятий фестиваль міжнародний, який відбувається впродовж останніх днів із сьомого до тринадцятого листопада на Львівщині у Дрогобичі. Про це все детальніше розкажемо вам після новин, тому дочекайтеся і залишайтеся із Суспільним.